Ми сподіваємося, що не стане гірше, і вони нам далі продовжуватимуть допомагати. Це все, на що ми сподіваємось.
Ну, я чув, що він це не підтримує Україну, що він е, проти того, щоб ми інтегрувалися в Є С, він проти того, щоб надавати допомогу Україні. Ну, коротше, він типа проросійський, як то мовити, да?
Ну, я від неї не чекаю підтримки від Польщі. Взагалі.
Вітання! Це "ПравдаТУТ Львів". І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, що вони знають про вибори президента Польщі та які очікування мають щодо його подальшої політики щодо України. Поїхали! Скажіть, будь ласка, чи чули ви про новообраного польського президента?
Чула?
А можливо, ви маєте якісь думки щодо того, які він буде мати е, політику щодо України?
Ну, не знаю, не знаю. Подивимося, поживемо, не можна нічого говорити.
Як ви думаєте, чи зараз е, м, підтримка Польщі е, важлива для України?
Ну, дуже важливо. Я думаю, що Польща нікуди не дінеться, <laughs> мусить підтримувати, якщо не хочуть війни на своїй території.
Е, Яка ваша думка щодо того, чи е, підтримка Польщі зараз на міжнародній арені важлива для України, на вашу думку?
Звісно, важливо.
Так, а в чим воно це проявляється?
Ну, більш через те, що війна.
Угу.
Більше не можу нічого сказати.
Угу. Як ви думаєте, чи е, надалі буде підтримка від е, Польщі для України і е, чи е, готова Україна йти на якісь, можливо, поступки для того, щоб була така підтримка?
Ну, я вже це не знаю, я в політиці ноль.
Так, чув.
Так, е, які ваші враження, очікування, можливо, щодо того, яку він буде проводити політику е, в сторону України?
Ну, і як я, з- як я чув, він, е, йому не подобалось те, що в країні ч- е, ч- часто підносять е, П- Бандеру і е, героїв УПА, хоча вони, ну, що вони були винні в, е, ну, вони, вони були учасниками те, що вбивали по- е, польських, хоча вони теж вбивали і українців. Але, але як я знаю, він і до українців нормально ставиться, так що, надіюсь, гірше не станеться.
Як ви думаєте, е, наскільки важлива зараз підтримка Польщі для України?
Дуже важливо. Вона най... вона одна з най... найактивніших пі- підтримує з, Євро... з Європи. Вона з- розуміє, вона найбли... найближче зі всіх, з, е, ну, майже найближче зі всіх, е, яка з Європи, що е, контактує з е, Білорусією, з Росією, тому вони розуміють, що в разі чого, то вони їх точно не омине це. Тому вони в- вважають, що Україну якраз тре- треба підтримувати.
А можливо, ви можете згадати якісь е, приклади цієї підтримки, допомоги, можливо, гуманітарна підтримка і так далі?
Ну, прям такої не знаю, ну, гу- гуманітарна підтримка, військова підтримка, та й е, ма- вони, вона, вона має найбільше іммігрантів зараз, е, як, як я знаю, ті, хто е, переселенці з окупованих територій.
Чи чули ви, що обрали нового президента Польщі?
Е, та я до того якось не дуже сильно ставлюсь. Ну, тобто я чув тільки від старших людей, що як його там.
Це я забув, як Кароль, та? Кароль. Ну, що він ставить, що він близько друзі з Путіном. Це єдине, що я знаю.
Як ви думаєте, чи зміниться е, політика щодо підтримки України Польщею після того, як він вступить на посаду?
Ну, знаєте, то буде видно по часі. Нам цей, як він? М, Господи Боже. Не Байден. Хто зараз президент Америки? Во, Трамп нам теж багато чого обіцяв за двадцять чотири години, але нічого не сталося. То все треба на часі дивитися, то так не вирішиться.
А як ви думаєте, чи, підтр... чи важлива зараз підтримка Польщі е, е, для України?
Ну, хіба якщо для переселенців, тих, хто там з діти, жінки хочуть виїхати, то так, а в іншому я не думаю. Ну, хіба від Білорусі нас можуть загородити, але то, то якось так. Бо вони країна НАТО, можливо, це якось нам допоможе в майбутньому, але зараз то н- тільки так, в такій формі.
Чи чули ви про обрання нового президента Польщі?
Так, чули.
Е, Скажіть, будь ласка, які ваші враження, можливо, очікування щодо майбутньої його політики щодо України?
Ми сподіваємося, що не стане гірше, і вони нам далі продовжуватимуть допомагати. Це все, на що ми сподіваємось.
Як ви думаєте, наскільки важлива підтримка Польщі для України зараз?
Зараз.
Дуже важливо, тому що ми, по суті, залежимо від них
Без них в нас буде дуже все не так гарно, як зараз. Тобто підтримка інших країн для нас справді важлива.
А на прикладі, можливо, гуманітарна допомога або е, допомога зброєю, ну, можливо, можете навести якийсь приклад якої саме під- підтримки?
Ну, власне, якщо вони нам не будуть допомагати і банально гуманітарною допомогою навіть з інших країн, ми ж через Польщу більшість е, наших, нашої допомоги отримуємо. Якщо ми не будемо цього отримувати, то це дуже погано повпливає на подальший стан держави.
на інших, на інші держави.
Тому ось так якось.
Додати те, що, ну, по суті, ми стримуємо своєю країною і на інші країни якийсь напрямок. Ми залежимо, звичайно, не тільки від інших, нам треба залежати тільки ще й надіятися на себе, на свої сили, але ми очікуємо якоїсь допомоги від інших, а не тільки, що ми глибоко стурбовані.
Чи чули ви про вибори в Польщі президента, так?
Так. Так.
Е, Скажіть, будь ласка, які ваші враження, можливо, очікування від е, нового президента щодо його подальшої політики щодо України?
Ну, дивіться, я не очікую чогось такого дуже поганого, тому що насправді Польща все рівно залишається нашим, е, на нашому боці. І щоб, щоб ми там не жалілися, не плакалися, але вони дуже багато допомагають. Ну, тільки те, скільки людей наших там живе, це також, е, ви розумієте, що то, що там є якісь конфлікти, це... Тому я не очікую якогось погіршення, а загальна тенденція така в Європі на а, зміну риторики. Вона, мабуть, не дуже позитивна, але ну, це треба пережити.
Як ви думаєте, наскільки зараз важлива підтримка Польщі? Як це ще проявляється? Можливо, гуманітарною допомогою для України, можливо, зброєю?
Дивіться, та підтримка, яка є, вона залишається. Ви ж розумієте, що основний шлях транзиту військової допомоги йде через Польщу. Тут, тут все, все не змінюється. Загальна політична підтримка також. То, що риторика і там якісь періодичні там, скажімо, жаління на, на українців, ну, це, це також можна зрозуміти, тому що ми сусідні сусіди, є історія, але я в будь-якому разі загалом позитивно, і я вважаю, що підтримка буде продовжуватися.
Скажіть, будь ласка, чи ви чули про вибори нового президента Польщі?
Да, чув.
Так, які ваші враження, можливо, очікування щодо його майбутньої політики щодо України?
Ну, я чув, що він це не підтримує Україну, що він е, проти того, щоб ми інтегрувалися в ЄС, він проти того, щоб надавати допомогу Україні. Ну, коротше, він, типа, проросійський, як то мовити, да? Він не дуже добрий для України. Тому цей, курва, як, лепердоле, ні?
А скажіть, будь ласка, як ваша думка щодо того, наскільки важлива зараз підтримка Польщі для України?
Ну, взагалі-то поляки, вони не дуже нас люблять, як я ну, бачу, що типу, вони байкро, бойкоти роблять, такому, тому інше. Вона важлива, але я думаю, що із-за того, що, як би то мовити, їх верхушка, правительство, вона все робить для того, щоб поляки нас ненавиділи. І як я знаю, що дуже багато поляків, ну, у мене родичі живуть в Польщі, друзі в Польщі є, і поляки не дуже люблять українців, тому що, типу, вони кажуть, понаїхали. Ну, така ситуація.
Ну, я від неї не чекаю підтримки від Польщі. Взагалі, вона не є для мене помічником. Вона ж ненавидить нас. Що вона нам може допомогти? Це моя думка. Повністю від АТО. Ну, хіба Німеччина? Я більше Німеччині довіряю і Франції. Ну, як Польщі. Польщі ні. Але в неї буде перша війна з Путіном. І я їй бажаю цієї війни. Так що готуємося до Третьої світової.
Насправді потрібна допомога від любої країни. Як би там не було, злі не злі, але не всі люди поляки такі.
А як ви думаєте, наскільки зараз важлива підтримка Польщі для України і чи вона, ну, чи є перспективи того, що вона там покращиться або зміниться?
Ну, десять з десяти.
Я думаю, що взагалі вона буде суттєва на початку і так само зараз.
А чим зазвичай е, наразі проявляється там гуманітарна допомога, можливо, е, якась зброя, ще щось, що ви чули?
Наскільки я знаю, ну, суспільство Польщі, воно ну, не, не дуже добре відноситься до українців, але іменно політика, я думаю, вона буде краще відноситись з часом. Можливо, не зараз.
Мені немає що сказати. Я підтверджую думку. Та, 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 погоджуюсь.
Дякую вам дуже за відповідь. Гарного дня.
Гарного дня.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи чули ви про вибори президента Польщі?
Е, ні, не чула.
Як ви думаєте, наскільки зараз важлива підтримка Польщі для України?
Думаю, безпосередньо доволі важливо.
А чим вона проявляється наразі? Можливо, гуманітарна допомога, можливо, зброя, можливо, ще щось.
Ну так, безпосередньо гуманітарна допомога, певні зброї, е, зброя саме, якісь е, бойові ресурси, щось в е, роді цього.
Як ви думаєте, чи буде змінюватися або там покращуватися а, надалі підтримка Польщі для України? Які тенденції?
Так, я впевнена в цьому.